Я думаю, что есть смысл начать наше заседание.
У Москві представники російської культури організували Конгрес інтелігенції на знак протесту проти війни, самоізоляції Росії і відродження тоталітаризму. Він став відповіддю на дії Росії в Криму. Учасниками конгресу стали відомі письменники, артисти, політики й правозахисники. У Національній військовій академії Афганістану в Кабулі відбувся черговий випуск. Звертаючись до офіцерів-випускників, віце-президент Афганістану Карім Халілі заявив, що афганська армія здатна забезпечити безпеку країни. Він звернувся також до представників США з проханням передати афганським військовослужбовцям невикористане військове спорядження, коли основна частина підрозділів міжнародних сил залишить країну наприкінці року.
قوای مسلح جمهوری اسلامی افغانستان، جنرال قوای.
Всесвітня організація охорони здоров'я назвала місто Кветта на південному сході Пакистану четвертим у світі за рівнем забруднення. У доповіді організації наголошено, що в першу десятку цього рейтингу входять відразу три пакистанські міста – Кветта, Пешавар і Лагор. Прорахунки в містобудуванні призвели не тільки до забруднення повітря у Кветті, а й до порушень роботи каналізації і системи прибирання сміття. У пакистанській провінції Хайбер-Пахтунхва заснована програма безкоштовної допомоги хворим на діабет. Вона реалізується в трьох клініках регіону і розрахована на сотні пацієнтів. Обсяг програми, за заявами офіційних представників, складе в перерахунку двісті п'ятдесят тисяч доларів.
two forty and increasing by day by day.
У столиці Татарстану Казані пройшов конкурс «Татарська дівчина». Його учасники змагалися в читанні віршів, кулінарії, а також у знанні татарської історії й культури. Вони виступили також із танцями кримських татар та інших тюркських народів. Перемогла в конкурсі студентка Чулпан Фатихова.
У Киргизстані відбувся перший концерт першого в цій країні уйгурського музичного колективу «Юлтуз», тобто «Зірка». Музиканти ансамблю провели минулий рік на навчанні в Китаї. За їхніми словами, перший концерт колективу, організований уйгурською громадою Киргизстану, пройшов із успіхом. У Киргизстані живе близько шістдесяти тисяч уйгурів, представників більш як десятимільйонного тюркського народу, який не має власної держави.